Вже цими вихідними Хмельницький буде відзначати п'ятсот дев'яносто першу річницю з дня своєї першої писемної згадки. Такий собі свого роду день народження. Зазвичай, коли друзі приходять на день народження, вони обов'язково приносять подарунки. Сьогодні ми воюємо. Ми захищаємо свою свободу, свою незалежність і своє українське майбутнє. Тому буде справедливо і правильно, якщо ці подарунки на День міста ми зробимо для наших захисників, для наших українських воїнів. Тому, друзі, продовжуємо загальнонародний збір коштів для придбання військових автомобілів, таких собі сталевих конів, на яких наші хлопці зможуть гнати цю нечисть російську орду з богом даної української землі ще швидше, швидше і якісніше. Бо Богдан Хмельницький на коні, а хлопці з Зе Се У ще ні. Мусимо виправити це, друзі. Слава Україні!
Богдан Хмельницький на коні, а хлопці з Зе Се У ще ні. Тому давайте, приєднуйтесь, долучайте свою аудиторію. На кожній сторіс лишаю ку ар-код. Донатим, люди, донатим. Ми маємо зробити все, щоб перемогти і допомогти нашим захисникам гнати ту орду якомога далі з нашої землі.